Знайомтеся, Арнольд, вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто, виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням або. Арнольде це не дуже хороший вчинок. Здається, ці милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись, знаєш. Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес. Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде. Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це. Гернольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Гернольде, може досить витрачати час марно. Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу тобі трохи набридло. До того ж, твій дім почав старіти. А ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж, світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже. Але це марно. Припини, Арнольде. Ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, Пішли, подивимось серіал. Арнольде. Я й добре залишу тебе наодинці з собою. Оп. У нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся. Але ти погований живцем. Так само, як Родріго Кортес. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на дві години. Арнольде, твій телефон? Ти на глибині усього два метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету. Твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю комедної форми. Є ідея. Дописи з геотегом отримують на 79% більше лайків. А пост про те, що тут знайшли нефту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти. Що ж, а ти це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся, до того як почала. О, вбите біла два. це, як у матурмен. Тобі потрібно пробити дірку у кришці, будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольд, де що це? Ой, йдіть, лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це, щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Але оскільки у нас тут 2 метри, то повзи як хобе. Арнольде, залишилось зовсім небагато. Гей. Hey. Oh. Вітаннячка, Арнольде. Ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці, задоволені, і воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. І вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці Апотрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого звичайно не скажеш про твій мозок? Ударна хвиля перетворила його на жилешку, але на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольда, ідеальний час драпати, але нині жодне автоматичне зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але силу тебе, як у горобця, під коліном, про тебе, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дітька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш. Здається, Арнольд потрапив у халепу. Бачу, магія ранку для тебе не працює. Ніколи не думав, що скажу. Це але мені тебе так шкода, біднятко. Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль. Але для вас рудих анестезії треба більше ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітині мембрані і іонні канали. Іоні канали це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже. Біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання. Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у 2015, му а не у 2021. му двадцять друже, не засмучуйся. Ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Узі Вер. У світі є люди, які не відчувають болю. Це наслідок дефекту SCN-9A. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю та гаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Згода, ти ще той елінтюк, тому, поки ти не відчуваєш болю, можна і вдовольнитися звичайним скотчем. Йої, здається, сила препарату лікаря Джо скінчилася. Ласкаво просимо у звичайне життя Арні. <рес> Сьогодні ми дізнаємось, хто міцніше. Арнольд чи РПГ? Що ж, РПГ виявився міцнішим. Дякую, що зиркнули. Підписуйтесь. О, заждіть. Арнольде, вітанечка, ти з коневи потрапив до раю. Займи місце у черзі і чекай, доки апостол Петро пустить тебе всередину. У, як тут файно. Отако і глянь. Це що Джон Леннон? А ні, це лише Ісус. Тут є навіть стіна з портретами бога від художників різних часів, в давнину вважали, що Бог жахливий і кровожерний. До прикладу, індіанському богу Віцілопочтлі цілопочті завше приносили жертви в очікуванні дощу. А давньогрецькі боги уособлювали людські риси або явища природи. Не жаль, у Християнському раю, на відміну від мусульманського, у тебе не буде 72 незайманих. Проте тут є Джон Леннон. Чи то знову Ісус. А ось і він, Арнольде! У нього добі сеймен. Творець Єгове, Адонай, бог. О ч. Він спить. Певно, його не варто будити, Арнольде. Арнольде, що ти надумав? Тобі туди не можна. Тут центр контролю всього світу. Нічого не чіпає, Арнольде. Ой, лишенько. За останні століття рівень релігії у світі впав, і у Бога, як у найпопулярнішого створіння у світі, з'явилося багато хейтерів. Не вздумай грати у Бога, Гарнольде. Людина то жадібна для цієї ролі. Історія пам'ятає подібні приклади, і всі вони погано скінчили. Арнольде, припини! Дядько, це не жарти. Чудесно! Все вийшло з під контролю. Фанатична віра завжди призводила до війн. А тепер розпочалася хрестово-ядерна війна. Арнольде, зупинись, доки не пізно. Ти хоч чуєш мене? Фух, ви вчасно, Всевишній. Не сприйміть за лестощі, але слава богу, ви тут. Арнольде, Здається, тобі глина.